Всім привіт, дами, господа, королі і вальти. Сьогодні дід мені дав дуже важну задачу подивитися, чи баба не за- займається самоуправством, чи живі здорові його королі і чи вони там не голодні. Значить, так, беремо тачку, беремо граблі і йдемо шукати бабу, щоб вона скидала сіно. Ну, щоб ви розуміли, в мене задача непроста, я працюю під прикриттям. Бабка думає, що я їй просто прийшов помагати, но на самом деле ми з вами знаємо, що там на самом деле. Так, бабко, давай, скидай. І мені чуть-чуть, мені теж, я теж хочу. Давай так, щоб ну не розпадалося, поправ трохи. Давай поправ, бо впаде, отак. Хорошо, давай ще чуть-чуть. Тьома, що ти ходиш? Маман, що либися, давай, довези. Погнали. Ой, бо нічого сама не можу, треба все контролювати. Такі, звісно, тут дороги, що цю тачку приходиться трошечки носить, а не возить, тому що ну не можна, застраємо. Так, ладно, одним оком глянемо, що тут у нас живі, здорові, вроді вода, зерно є. Так, з бабко, давай, трошки сіна, їм попихнемо туди, давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, отак. Все, ну що я скажу, трошки замостився, але в принципі з заданням я справився. Королі всі живі, здорові, не голодні. От єдине, що, звісно, дорога желає лучшого. Но що поробиш, проїде дід, все зробить. Так, подивимося, що тут ще є в баби. О, я думаю, дід буде не проти, якщо я провірю, чи кури несуться. Так, з девочки, мальчики, що тут у вас? Все хорошо, є якісь претензії, вопросы? Вроді нема. Ну, нема, то йдемо, значить, прибирать після себе, бо там трошечки поднасра. Конечно ж, закриємо фіртку, бо не знаю, як дід, но баба буде точно не рада, якщо кури розбіжуться в різні сторони. Так, давай, бабко, п'ять, ти молодець, справилась своєю задачею на всі сто процентів. Дід буде тобою пишатися. Ну і мною, конечно, тоже, потому що з задачей я справився на всі тоже сто процентів. Так, убираємо після себе, щоб було чистенько, бабко, нагрібай мені теж, мені теж туди трошки отак всипаємо. Все, погнали це все викидать. Ой, подождіть, подождіть, не в ту сторону, заблудився, ну нічого. Ладно, погнали. Главное, не делать вид, що все хорошо. Слухай, ба, я трохи втомився, а ну мене трошки повози покатай, як короля. От та ти що, як хорошо, да, оце мені так нравиться работать. А тепер ти, маман, давай, під музичку. Ладно, дякую всім за перегляд, всіх обнімаю, цілую, всім пока.